Вперше на ринку нерухомості до вашої уваги на продаж пропонується дворівнева квартира-студія, яка розташована за адресою провулок Шевченківський, тридцять вісім. Інфраструктура поруч будинку, паркомісця, мангальна зона, зона відпочинку, дитячий майданчик, недалеко метро Академіка Павлова. Квартира облаштована якісною дорогою технікою, сантехнікою, меблі зроблені на замовлено, на замовлення, індивідуально дизайнерський ескіз. Описання та характеристику матеріалів, які використані при ремонті, ви зможете знайти в тексті оголошення. Запрошуємо вас на перегляд комфортної, затишної та надійної квартири. Краєвид з вікна вас приємно зачарує. Чекаємо вас на перегляди.